Одного. Сьогодні ті з вас, хто в Україні, саме тут, стали свідками чергової брутальної російської атаки проти українських міст по всій території нашої держави. Від Чернігова на сході нашої країни а, до Луцьку на заході, від а, на Києва до наших а, південних регіонів. Загалом за одну цю ніч було більше, більше чотирьохсот ударних дронів, більше сорока ракет, в тому числі балістичних ракет. Цим ударом росіяни пошкодили в Києві житлові будинки, звичайно, а вже ж, звичайно, міську інфраструктуру. В Луцьку, на Волині вони зруйнували, зокрема, звичайний готель, в якому були українські спортсмени. В інших регіонах є, є пошкодження, на жаль, і житлової інфраструктури, і енергетичної інфраструктури, промислових підприємств. Росіяни спалили навіть черговий, черговий склад з гуманітарною допомогою. Така російська війна, вони воюють проти міст і проти самого, самого життя. І всюди, куди зайшла російська армія на територію України, всюди, де є, на жаль, російська окупація, всюди немає нормального життя. А в деяких містах взагалі, на жаль, нічого не залишилось, тільки випалені руїни. Колись жваві міста, містечки Донецької області, такі промислові міста, як, наприклад, Маріуполь, зараз, зараз ледве, ледве живі. А замість багатьох українських міст і сіл просто мертва земля. Саме це є Росією. Саме це вона уміє найкраще – вбивати і знищувати. Ми повинні зупинити її, зупинити її разом. Мир – це завдання не тільки для політиків загальнонаціонального рівня. Потрібна правда, яку можуть донести до своїх людей очільники міст і що дуже важливо, громадські лідери. Потрібно, щоб політичну роботу заради миру підтримували і на рівні місцевого, місцевого самоврядування. Потрібно, щоб міста та громади могли підтримувати одне одного. Я дякую вам за те, що це дійсно є. Дуже дякую всім, хто присутній тут, хто онлайн, хто нас чує або хто подивиться трішки пізніше. Дякуємо вам за підтримку. Дякуємо.